Виявляється, що я вам збрехав. А, Я знімав відео про те, як у нас протекла вода з пральної машинки, що так, це покривається в цьому будинку. Насправді ні. Ми тільки що закінчили розслідування наше. Дивіться, заді мене, до речі, дуже класний краєвид мій біля даунтауна. Заді мене є ось ці кондиціонери, вони протекли, там вітер посунув його трохи і прорвав цей flat roof, який покрашений просто спеціальною краскою. Вода ось звідси потекла через, через е, стелю на пральну машинку в тій кімнаті, і тому ми думали, що це так. І знаєте що? Так, такого типу теж речі покриваються. Вітер повіяв сильно, посунули цей кондиціонер, це не є ваша вина, це є випадковість, випадковість покривається страховими компаніями. Якщо маєте... І, до речі, знаєте що? Якщо у нас є правильний plumber, той, хто або H V A C, який займається кондиціонерами, то ви можете теж отримати новий кондиціонер від страхової компанії. Вам це коштує нічого. Якщо вам це цікаво, ви знаєте, що робити. Номер телефону внизу під цим відео. Підписуйтеся на канал теж, тому що ми постимо п'ять відео кожного дня про те, як вам, власникам будинків в Чикаго і в околицях, зберегти гроші на вашому ж будинку.